Дуже класна викрутка GTM. Я самостійно склала ось таку поличку. Трошечки перший у мене був невдале. Де це? Ось. Трошки я невдало закрутила, але в цілому дуже класно. Ось так ставила. Ставила біточки, ось такі були в комплекті. Ось з цими штучками, з цими ще треба буде розібратися. Ось раз. Ну, хтось там закритикує, ну як вмію. Бачите, підсвітка навіть є. Ось є. Була неправильно закрутила, натиснула тут реверс. Назад викрутила. Дуже класно. А тут ще, до речі, є ось такий ліхтарик. Ой. Зараз. Ось ліхтарик. Бачите? Дуже зручно.